Аудіоказки українською.
Джоель Чандлер Гарріс. Казки дядечка Римуса. Казка 13. Братчик Лис і жаби. Коли наступного дня Джоель прибіг до старої хижі і гукнув здалеку: «Доброго вечора, дядечку Римусе!» Старий відповів йому: «Айдум еркер коммеркер». Хлопчик дуже здивувався. «Що ти сказав, дядечку Римусе?» «Айдум еркер коммеркер. Айдум еркер коммеркер». Що це означає? Це черепашача мова, друже. Пожив би ти з моє, хлопчику, та побачив би стільки, скільки я побачив у своєму житті. Ти усіх тварин розумів би. Ось тут один старий пацюк мешкає. Коли всі ляжуть спати, він, буває, приходить, сидить там у куточку, і ми з ним базікаємо. Вже ж, звісно, те, що він каже, в букварі не знайдеш. Я зараз саме згадав, що сказав братчик Черепаха старому лису, коли лис відпустив його хвіст. А що він сказав, дядечку Римусе? Ось це він і сказав. Айдум еркер коммеркер. Пірнув на дно озера і звідти бульбашками. Айдум еркер коммеркер. Братчик Лис той нічого не сказав, а сестричка жаба, що на березі сиділа, почула братчика черепаху і гукає у відповідь: «Джаг ер ром ком дом! Джаг ер ром ком дом!» Тут усі жаби, скільки їх було на березі, здійняли лемент. «Тут не глибоко! Тут не глибоко!» А сестричка жаба дужче від усіх: «Брехня це брехня! Брекеке!»
Знову бульбашки пішли від братчика черепахи. Ай думеркер комеркер. Жаби галасують. Стрибай! Стрибай! В озеро! Стрибай в озеро! А сестричка жаба голосніше від усіх. Там інший рис! Там інший рис! Зиркнув братчик лис у воду. І справді, там у воді інший лис. Потягнувся лис, щоб потиснути йому руку, і беркиць у воду. Усі жаби галасують. Беркиць! Беркиць! Брекеке! А братчик черепаха бульбашками. Айдум еркер комеркер. Що ж, лис потонув? Так, дядечку Римусе? Та ні, не потонув, мій хлопчику, відповів старий. Якось вже вибрався з озера, а ще б хвилька затягнув би його на дно братчик черепаха, і був би старому лису кінець. Читав Олекса Мельник. Спеціально для проєкту «Аудіоказки українською».